Вітаю глядачів 12-го. В Україні вже 310-й день оборони. Зовсім трохи залишається до Нового року. Ну а ми ж продовжуємо тримати руку на пульсі подій, аби ви завжди були в курсі найважливішого. Тож далі коротко про найважливіше. У студії з вами Ангеліна Гущина. Вдома краще. Школярі, які через війну виїхали за кордон, почали повертатися. Золота зірка для героя. Сім'ї загиблого волинянина президент вручив орден. 310-та доба оборони. ЗСУ відмінусували ще майже 7 сотень окупантів. Спершу про хороші звістки з фронту. Росія втратила ще 690 вояків. Наші захисники вполювали 58 ракет, 6 артилерійських систем і 23 безпілотники. А це наслідки вчорашнього ракетного терору Росії у Бучанському районі Київщини. У будинках вибиті вікна та двері, у деяких покрівля. На щастя, без постраждалих. Крім того, окупанти знову хотіли атакувати столицю. За словами міського голови Віталія Кличка, у ніч на 30 грудня на Київ летіли 7 ворожих дронів «Камікадзе». На щастя, сили ППО збили усі. Щоправда, уламки пошкодили вікна в будівлях у Голосіївському районі Києва. Людей не зачепило. У трьох районах Дніпропетровської області протиповітряна оборона вночі збила 5 ворожих шахідів. Голова ОВА Валентин Резніченко також повідомив, що Нікопольщина знову потерпала від важкої артилерії ворога. Під ударом опинилася Марганецька громада. Туди прилетіли майже 30 російських снарядів. Постраждалих, на щастя, немає. Усього у ніч з 29 на 30 грудня повітряні сили Збройних сил України знищили 16 дронів «Камікадзе», які атакували Україну з південно-східного та північного напрямків. Також у Генштабі повідомили, що в цілому за добу противник завдав 85 ракетних та 35 авіаційних ударів, а також було 63 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Тим часом на Волинському напрямку обстановка залишається стабільною, ознак формування ворожих наступальних угруповань не виявлено. І наостанок про позицію білорусів щодо вчорашнього прильоту. Там заявляють, що ракета, яка прилетіла у Брестську область, може бути навмисною провокацією Збройних сил України.
Мы рассматриваем две версии. Непреднамеренный пуск зенитно управляемой ракеты ввиду низкой обученности расчета или неисправность ракеты, либо это преднамеренная провокация вооруженных сил Украины.
На жаль, маємо трагічну звістку з фронту. На війні загинув військовий із села Жабче Городищенської громади Олексій Аврамук. Йому було 47 років. Воїн служив водієм протитанкового відділення. 22 грудня під час артилерійського обстрілу поблизу околиці Бахмута він отримав важкі поранення. Серце Олексія Аврамука перестало битися 28 грудня в лікарні Дніпра. Поранення були несумісні з життям, кажуть лікарі. Тож ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою.
Герой з Волині Віталій Пархомук посмертно нагороджений орденом «Золота зірка». Її 28 грудня особисто вручив рідним загиблого президент України. Також родині воїна виплатили грошову допомогу, повідомили у Волинській військовій адміністрації. Захисник Віталій Пархомук родом із Ратного проживав у Заболоті Ковельського району. Добровольцем пішов на війну у 14-му. Від початку повномасштабного вторгнення брав участь у визволенні Київщини. Загинув волинянин внаслідок влучання в танк ворожої ракети. Це сталося у селищі Макарів, коли українські війська виганяли звідти росіян. У той день, до слова, у Макарові знову замайорів український стяг. Чиновниця-колаборантка з Херсона, яку СБУ оголосила у розшук, сама прийшла з повинною до правоохоронців. Йдеться про колишню очільницю відділу виправної колонії, яка після захоплення міста вступила до лав окупаційної адміністрації. Там її призначили очільницею відділу кадрів. На цій посаді агітувала мешканців підтримати загарбників і приєднатися до лав каральної установи росіян. За це обіцяла місця в окупаційному органі та лояльність російських загарбників. Після звільнення Херсона фігурантка, усвідомлюючи невідворотність покарання, добровільно з'явилася до суду, де їй обрала запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. В країнах Європейського Союзу та світу перебуває 516 тисяч українських дітей шкільного віку. Про це повідомили в Міністерстві освіти та науки України. Раніше цей показник сягав приблизно 620 тисяч, тож більше 100 тисяч дітей вже повернулися додому. Утім, на тимчасово окупованих територіях нині перебувають приблизно 95 тисяч учнів. Також відомо, що понад 2600 закладів освіти пошкоджено, а повністю зруйновано 406. Наразі на підконтрольній Україні території працює 12 903 школи. Лише в режимі онлайн у нас працює майже 5 тисяч шкіл, а у змішаному та традиційному форматі більше 8 тисяч. П'янки під час воєнного стану. Попри складну ситуацію в країні, водіїв під мухою, на жаль, не поменшало. У Волинській області за 11 місяців цього року нетверезе водіння посідає п'яте місце серед причин ДТП. Одна з таких аварій вкотре сталася у Луцьку. На проспекті Відродження п'яний водій не дотримався дистанції та в'їхав у автівку попереду. 50-річний кермувальник мікроавтобуса на швидкості врізався у легковик. Внаслідок автопригоди машина отримала механічні пошкодження, потерпілих, на щастя, немає. А от під час перевірки винуватця на драгері виявилося, що в його крові 2,4 проміла. Це в 12 разів вище норми.
700 листів із побажаннями. У резиденцію Святого Миколая у Луцьку завітало більше тисячі дітей. До слова, цьогоріч вона діяла в укритті. За тиждень роботи резиденції батьки, які приходили з дітьми, задонатили понад 18 тисяч гривень для Збройних сил України. Маленькі відвідувачі розповідали про свої мрії та куштували смаколики, а також займалися творчістю, гралися і, звісно ж, спілкувалися зі Святим Миколаєм. Усього діти передали йому понад 700 листів із побажаннями, де просили про мир та перемогу України. Новорічні ранки та подарунки – одне з дитячих бажань напередодні Нового року. Не забирати у дітей цю можливість вирішили в Острожецькому ліцеї на Рівненщині. До юних школярів завітали аніматори із розважальною програмою, а подарунки традиційно привезли благодійники. Ну а як це було, дивіться далі.
А тепер разом з дорослими пароль.
Війна не повинна забирати свято у дітей. В Острожецькому ліцеї імені Ігоря Єремеєва провели новорічний ранок для другокласників. Веселощі з аніматорами організували школярам початкових класів, адже саме найменші цього потребують найбільше.
Танцюємо разом з нами!
Всі діти хочуть свята, всі діти хочуть казки. Війна війною, а діти вірять в дива.
Директор ліцею Петро Сірук говорить, що діти вже звикли до нових реалій, розуміють, що відбувається в країні і роблять свій внесок, тому точно заслуговують на бодай маленьке свято.
Діти – це ж діти, для них завжди важлива ось ця атмосфера радості, а тим більше сьогодні. В такі складні часи, коли психологічно так важко, то потрібне якесь розвантаження. А подарункам завжди вони раді.
Традиційним спонсором подарунків для дітвори Острожецького ліцею є благодійний фонд Степана Івахіва «Патріоти Волині». Народний депутат вже давно опікується місцевими школярами, адже Острожець – батьківщина його загиблого друга та партнера Ігоря Єремеєва. А вітає дітвору зі святом керівник фонду Павло Самолюк.
Кожен з вас знає, що таке фраза «Слава Україні!». Кожен з вас робить свій малесенький внесок в нашу перемогу. І ми сьогодні дякуємо нашим хлопцям, військовим, нашим волонтерам за те, що у нас є можливість сьогодні провести це свято. Тому, дорогі діти, вірте в чудо, і воно обов'язково буде.
Попри юний вік, другокласники говорять вже по-дорослому, а саме бажають українцям в новому році одного – перемоги.
Мирного неба, щоб не було війни. Я бажаю щастя, здоров'я, щоб ми перемогли Росію. Я бажаю щастя, здоров'я і самого найкращого, щоб ми перемогли.
Спільними зусиллями і дорослих, і малих перемога України не за горами. Тож віримо, що наступний новий рік юні острожчани та всі українці зустрічатимуть під мирним небом. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Наразі це вся інформація. Ми ж продовжуємо плідну роботу на інформаційному фронті і вже у наступних випусках розповімо вам ще більше цікавого. Ну а тим часом подивитися усі наші матеріали ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож обов'язково підписуйтеся і не забувайте ділитися власною думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких, не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а ми з вами невдовзі побачимось знову.